Вітаю всіх! Сьогодні, 11 листопада, попри всі труднощі, Південноукраїнська атомна станція стабільно виконує свої завдання. Усі енергоблоки та гідрооб'єкти працюють у штатному режимі. Радіаційний фон і екологічна ситуація у межах норми. Минулого тижня на підприємстві відпрацювала рада фахівців з електротехнічного обладнання НАЕК «Енергоатом». Разом із колегами ми шукали шляхи, які підвищать надійність електротехнічних систем і зробити їх стійкішими до сучасних викликів. Хочу подякувати учасникам 10-місячної програми спеціального кадрового резерву. Ми вже заслухали презентовані першою групою інноваційні проєкти. Це цікаві технічні, IT та соціальні ініціативи, що допоможуть вдосконалити роботу підприємства. Цього тижня свої розробки представить друга група резервістів. Упевнений, їхні проєкти також будуть практичними і корисними для нашої станції. Попри складну ситуацію в країні, ми тримаємо стабільний ритм роботи та продовжуємо допомагати тим, хто щодня захищає нашу державу. Лише за 10 місяців цього року, завдяки постійній благодійній акції, колектив ПАЕС задовольнив 171 запит від військових частин. Загальна сума допомоги склала 63,5 мільйона гривень. Це справжня підтримка, у якій відчувається наша єдність. Разом ми робимо важливу справу. Слава Україні! Слава героям!